Друзі, ви на каналі le8r, і сьогодні будемо продовжувати грати якісь прикольні карти Minecraft Bedrock. Е, Сьогодні ми з вами зіграємо карту під назвою "Симулятор банка", е, друга частина. Сьогодні я і Ілпо посоревнуємося один на один у строительстві свого банка. Хто, так сказати, перший построїть свій банк, хто, е, так сказати, заробить більше монет, продуктивніше буде роботи, типу обслужити своїх клієнтів і так далі. Що ж, строяться наші споруди, це мій банк, то е, банк Ілпо. До нас ходять отакі от прекрасні клієнти, які нам предстоїть обслужувати. Зверху у нас счетчик монет, в принципі. Е, щоб прокачати, кстати, це у нас буде перший столик, щоб я прокачати, буде стоїти. Е, буде стоїти вісім тисяч монет, окей. Щоб прокачати цей, щоб купити, точніше, цей буде дві тисячі, а, ну понятно. Тобто ж буде ефективніше, наверное, перше купляти якийсь столик. Е, собственно, победа буде засчитана, коли хтось один е, купить якусь фінальну прокачку. Я так бачу, Ілпо вообще скаче, типа не розуміє, що робити. Ми обслужуємо першого клієнта і заробляємо за це сто монет. Він дебіл, не розуміє, що робити. Давайте хоч йому напишемо е, обслужив клієнта. Отак. Він буде розуміти, що робити, а він вже обслужив, молодець, молодець, пацан. Е, собственно, граємо просто ні на що, на почёт і уважуху. Е, типа, хто перший виграє, той просто молодець. Що в нього там хоча б вже хтось обслужений, чи він так і сидить, нічого не робить. Е, просто тикни по нім. О, тикну, молодець. Е, в нього тепер немає счётчика, коротше, запомін... Запоминай. Окей, просто. Ну, просто так. Типу, у когось по-любому счётчика не має бути. Ой, а в мене тим часом тут клієнт появився, очередь вже трошки робиться. триста монет в мене вже є. триста монет, триста монет. Е, тобі ж ще тисяча сімсот нафармити, сімнадцять клієнтів лишилося обслужити, і можна буде купити, в принципі, слідуючий столик за два косаря. Окей, клієнти до нас підходять, підходить до нас клієнтик, ми його обслужуємо. І лишається тепер ще лише шістнадцять. Кстати, інтересний вопрос, чи можна десь заробити якось гроші, крім цих клієнтів, типу, бо я толком не знаю, може, сюди колись можна піти. А, ну, допустим, є якась тут комнатка, а, це на ліфт похоже, на ліфт нічого. Якогось сундучка тут, типа, нема, нема, може, тут якийсь схований, типа. Е, да, конечно, роздаються тут сундуками, конечно, їх тут немає. Тобі ж ніяким боком заробити якісь гроші ми ще не зможемо. Типа лише обслужити своїх клієнтів і все. Е, ну окей, в принципі, не буде. От наш п'ятий клієнт. Ну, ладно, я буду обслужувати ще п'ятнадцять клієнтів. А, і вже повернуся, коли куплю, наверно, слідущу машину. Окей, погнали.
Знаєте, кстати, що я замітив? До мене ходить лише по одному клієнту, там де-не-де. От подивіться, що я замітив у цього Елпо. У нього зразу приходить по два, по три клієнта. Він то, а, він тварь. А я поняв, у нього, коротше, типа, на походу счетчик нема, в нього гроші безкінечні, скоріше всього, як я це поняв. А, ну ладно, в принципі, пофіг. Або, або якийсь баг зловив. Блін, баг може знайшов, або гроші десь відкопав, або просто вже нарешті накопив, бо в нього клієнтів більше. Все возможно, все возможно. Давайте хоча б будемо дивитися, що там тут робиться. Угу. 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 Скоріше всього, він реально вже два ка накопив, капець. Як, як до мене могло б прийти вже двадцять клієнтів, як до мене лише прийшло дев'ять в цей момент, ну ладно, то то очередь зробилось, обслужити. Він кудись був побіг, і так понимаю, наверно, гроші якісь знайшов. Наверно, все-таки можна якось, типу, гроші заробити. Е, все-таки там хтось, скоріше всього, десь тако він сюди був біг. Е, тут нічого нема. Де ж він, де ж він гроші заробив, боже, це не, не міг він успіти скоріше двадцять обслужити, чим я. Це, типа, стопудово, може якось тут. М, ні, тут теж нічого нема. Банк ограбив чи що, типу, прийшов мене якось ограбив, Бог його знає. Бог його знає. М, ну окей, странно буде, якщо в мене появиться вже третя машинка, а у мене вже ще ніякої не буде, типу, це вже буде странно. В принципі, поки що нормально. М, а до мене лише максимум один ходить, чи до мене по два, по три, до мене лише по одному то, типу, стоїть. Він що, вже третю купляє? Він вже третю купив. Прик- Капець прекрасно, в принципі. Може, з них він якось гроші вибиває, типу, більше. Е, водички, може, якось їм наливає. Ну, блін, не знаю, не з- Боже, я не знаю, як, відки у нас скільки монет. Я, во- я в шоці. Тут стоїть все-таки ж вісім тисяч, може мені привиділося, може там вісімсот стоїть. Ну, я так понимаю, вже третю купив, тим подивимося. Йдем подивимося, йдем подивимося. Е, да, він вже третю купив. Ладно, откуда бабки? Е, Це странно, це странно. Це очень-очень странно. Ладно, я так понял, це вже буде, в принципі, по рофлу. Він, типа, тут стоїть так, що був. А я буду качатися сам саменький, тако по сто монеточок, вже тринадцять клієнтів ще лише обслужив, в принципі, окей. Е, клієнти продовжують йти. Та не може бути таке, ну, брешеш просто, то йо-моє. Або реально просто счетчика нема, то на безкінечні гроші. Щось типа такого. Щось типа такого. М, окей. тринадцять, тисяча триста, тринадцять клієнтів обслужено. Ще, ще шістьох треба. А, кстати, тут у нас дальше буде ліфт такий прекрасний. А, тут якась комнатка, типа, бесполезна. М, понятно. М, кстати, в чим прикол, у нас ще тут е, потім будуть другі етажі, треті етажі, це буде все дуже дорого. Типу, в один відос ми це вмістити не успіємо.
Угу. Угу. У мене лише одна, вона три. Ну це типа дуже странно, але в принципі окей. А! А я поняв, дивіться, я нажав на одного клієнта пару разів, і мені багато грошей дало. А я поняв, як він накупив, скоріше всього. Всі чекайте, зараз провіримо мою стратегію, так сказати, над цим чоловіком. От він до нас підходить, я на всіх тикав лише по разу. Я тикнув був два рази на той чел, мені два рази гроші дались. Окей, зараз ми провіримо мою теорію. В принципі, допустим, він став. Мене на пару раз тикнули. І ні, дали за одного. Поняв. Боже, я не розумію, відки вона вже четверта появилась. Ні, ще третя, ну це вже хоч радує. Я точно знаю, тут можна буде, типу, купляти свого робітника, щоб він робив, типу, за нас. М точно таке має бути. Правда, я не знаю, коли і де це купляти. Окей, е- блін, не прокачати. Чела обслужити. Ще двох лишилося обслужити. І, і можна буде купляти, типу, слідущу касу, вже будуть по нас по два клієнти ходити. В принципі, прекрасно, прекрасно. Е, лише якось вони медленно ходять, типа. Жалко, що їх не можна, типа, якось затаскувати, типа, якось ударити, щоб вони до нас підійшли, або ще, типа, чогось того. Е, окей, чело обслужити. О, а десь цього я два рази обслужив. Прикольно. Тепер можна купляти вже другу машинку. Окей, отлично, тепер е, два столика. Робота піде в два рази більше. У два рази скоріше, точніше. Е, у нього, у нього теж ще лише два, чи він вже пішов четвертий купляти. М, да, він вже купив четвертий. Боже, як так скоро можна купити? Я ще лише другий купив лише зараз. Угу. Ладно, до мене підійшло зразу двоє. В принципі, обслужуємо цього. За це дали сто, а за цього. За це теж дали сто. А, просто їх більше ходить. Окей. Понятно. Типа просто м, количество клієнтів збільшили, так сказати. Дивіться, тут взагалі, типу, вони купу йдуть. А, скільки буде стоїти слідущий? Слідущий буде строїти, стоїти. А, чи не показує? Слідущий теж дві тисячі. А, вони всі по дві тисячі, окей, не буде. А, обслужити. І тебе теж обслужити. У нас вже п'ятсот монет, типа, я думаю, може, типа, буде лучше прокачати слідущий, чи все-таки купити. Ні, все-таки, наверное, буде купити ще один третій. Наверное, буде вигідно купити всі, а потім вже починати, наверное, прокачувати наші прошлі. Е, наверное, да, ми по такій таксі поступимо. Е, сюди підійшов. Ну, кстати, було б, наверное, логічніше, щоб, типа, з новим дропером і, типа, гроші більше давали. Наверное, якось так. Ну, в принципі, окей. Судити я не буду. Е, розробочику видніше, як то кажуть. Е, ну, але все одно мене бісить, воно якось, типа, дуже медленно ходить. Хотів собі походку скоріше. Окей, в принципі. Ой, е, будемо, в принципі, копити бабки, погнали. От яку він придумав, коротше, відмазку, що вона багато грошей, вона клієнті, клієнти багатші, ніж в мене. Е, отмазка, в принципі, непогана, в принципі, ладно. Допустимо, ми в цю чебурду повіримо. Е, тисяча двісті мені тим часом у нас є. Е, я накоплю ближче вже до тисячі двохсот, наприклад, якихось тисяча вісімсот. І, так сказати, вам це вже покажу.
Кстати, знаєте, що я тут подумав? Дуже обидно, що тут немає такого приколу, як у деяких, е, типа, е, тайконах, як тим більше таких більш нових, типа, що ти можеш красти гроші у е, свого суперника, наприклад, і е, убивати свого суперника і за це теж заробляти якісь гроші, типу п'ятдесят відсотків його балансу, типу, було би дуже прикольно таке придумати. Але це такий достатньо старий тайкон, тут такого нема. Е, просто купляємо третій столик і будемо заробляти більше грошей. Е, ну, вже п'ять столиків, це мене типа напрягає, до мене клієнтів ходить капець як багато, до мене дуже мало. Ось що значить успішний банк, а в мене якесь говно. Що всім понятно, хто, в принципі, виграв. Може, то все-таки не баха, типу щось друге. <clears throat> Ну, мені, кстати, я навчився обслужувати зразу по два клієнта. Вони, типа, тако лише йдуть. Ти два рази на них тикаєш і все, допустим, по цьому. Я зараз лише один обслужив, ладно. А, типа двойну плату, типа п'ятдесят відсотків, типа сто відсотків налогових, сто відсотків годових. Платити вже кредити приходять, беруть і зразу їх віддають, типу, понял прикол. Ой, ладно. У нас, в принципі, банк работает під що? Під двісті відсотків годових, я так понимаю. Типа самі вигідні ціни. Кстати, хочу сказати, карту можна скачати по ссылці в описанні в моєму телеграм-каналі, де я викладаю, в принципі, карти, на яких знімаю, на яких ми знімаємо. Е, ну, і не тільки, типу, там є багато ще таких карт, які ще не зняті, типу, лише готуються, так сказати. Колись то вони точно будуть зніматися. Ну, скоро або не скоро, Бог його знає. І скоро буде, кстати, е, відос по Cristalix. Да, скоро там я зроблю вже перерождення на е, САО симуляторі мечей. Прикольно. Прикольно, там я вже дойду, вроде, там я вже, типа, зроблю. Дойду нарешті до дев'ятої локації, да, я вже зробив восьму. У мене виходив шортик, я робив перерождення. І переходив на слідущу локацію там. Ми з Єгипта перейшли на. Я не знаю, як то називається, в принципі, даже якийсь там ліс зачарований, типу що. Там, кстати, даже обновлення недавно було вийшло, там що добавили? Там е, добавили шість нових локацій. Е, добавили, типа, счетчик може вам показувати приблизно, скільки вам, типа, чекати до перерождення. Е, добавили, е, добавили, що там ще добавили? А, середнє подземелье добавили, було лише е, легкое, тепер є середнє. Е, хз. Хз на самом-то деле. Ми там спинимося, що добавили на САУ. Е, добавили. Ще ми, кстати, перевіримо, що буде, якщо він перезайде. От він покинув ігру. Кстати, купити столик. Окей. Е, за два косаря новий столик. Отлично, отлично. І далі, я думаю, в принципі, купимо п'ятий, вже почнемо е, потрошки їх прокачувати.
Да, наверное, так ми і зробимо. Кстати, що я хотів спитати, може, ви хочете подивитися продовження е, Danger Company? Достаточно, типа, интересна карта, я б, типа, не проти її ще раз зняти. Мені вона приносила удовольствие, коли я її знімав і грав, в принципі. Типа, прикольно її пограти з друзями. Е, я так поняв, якщо перезайти, то він просто так і почне просто де спинився. Прикольно. Типа, перезаходити можна скільки хочеш, як друзям, так і тобі. М, Окей, тебе обслужити. Е, ну, я, кстати, так і не понимаю, два рази обслуживаются, по, походу, якийсь типа баг. Вряд ли можна обслужити зразу двох. Мені чесно кажется, не воз... ну, це типа реально баг. Ну, типа, тебе я обслужив лише раз, окей. Тебе я обслужу лиш. Тебе я вообще поки що ще не обслужив. Тебе теж лиш раз. Капець, тебе. Тебе теж лиш раз. А вже, кстати, монетки доволі таки скоро йдуть. Е, працівника того, якого що за нас буде обслужувати, я так розумію, нам не треба ще поки що і самі справляємося спокійно. Як я бачу, вже люди ходять доволі багато. Отак, понятно, в принципі, нічого не помінялося. Як... А що треба було, в принципі, ожидати? Е, тут, тут того обслужити, тут того обслужити, два рази обслужити, отлично. Е, тебе обслужити. Окей, погнали копити. Кстати, я так понимаю, в Елпа появився счетчик. Е, нагадав, ну реально появився счетчик. Е, і він реально просто, типу, заробляв по сто монет, як і я. Просто я не розумію, як він набагато скоріше накопив на слідущу. Е, скоріше всього, він просто зразу знайшов цей баг, що можна два рази клікати і таким образом, типу, брати двойну оплату з клієнта, я так понял. Просто по-другому никак, да. Е, Все-таки счетчик не появився, типа ми були на равных условиях, просто він скоріше обнаружив цей, так сказати, баг, цю лазейку, цю фічу, даже б сказав, це не баг, це фіча. Е, так, кстати, купив я вже останню, останній столик. Е, Тепер діло піде в ікс п'ять, можна сказати. Далі можна вже починати, наверное, їх прокачувати, в принципі, або купити слідуючий етаж, я навіть не знаю, скільки він стоїть. Е, він буде стоїти у нас десять косарей, а прокачка буде лише вісім, тобто, да. Перше ми будемо купити на прокачку. М, окей. Окей, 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 окей. Кстати, ще ви мене питали, що немає Custom Steve House. Я просто не знаю, що там знімати, тим більше на Custom Steve House поки що пропав онлайн, чисто із-за сал. Е, ну, в принципі, якщо захочете, я можу вам і записати відос по КСК. Е, або по МВ, в принципі, або по СС. Ну, там ще такі міні-аркади, ті- як T N T Run, я записав про Демастера, в принципі, але то відео, чесно, не сильно багато переглядів набрало. Е, і попередній, кстати, відос по е, прятки за блоки. Кстати, якщо постаратися, я можу знайти набагато більше людей, чим нас було. Нас було там лише четверо. А я можу знайти нас хоча б, ну, з десять точно можу добити якимось образом. Типа, і грати буде інтересніше, типу, вже з якимось призом можна буде попробувати пограти не просто так. Е, ну, якщо ви це захочете, просто дайте знати у коментах. В принципі, окей.
Кстати, спасибо за тисячу шістсот двадцять підписників. У нас ж недавно було шість місяців назад у нас буквально було тисяча, тисяча сто з чимось. А зараз у нас вже тисяча шістсот, в принципі, отлично, п'ятсот підписчиків набрати. Доволі таки хорошо. Доволі таки хорошо. Кстати, вот, доволі вже кожен почти обслуживается по два рази, так дело реально йде набагато скоріше. Мне интересно, що там Вілп. Я так понимаю, другий этаж но ще не появився. Що, в принципі, дуже хорошо. Може, він не знає про существування, було би славно. Було би славно, так би я виграв. Ну, а в принципі, догнати його є ще якийсь шанс. А, ну, скоріше всього, він лише почав прокачувати свої дропери, свої столики, так сказати. А, тебе обслужити підходь, один раз лише обслужився, бідолага. Бідолага. По два рази, щоб кожен тако. А, оце ми осуждаємо, в принципі. Це ми осуждаємо. Або й не осуждаємо, в принципі, окей, як буде. Тут нема нічого такого. Тут нема нічого такого. А, тебе два рази давай. Мені лише раз жалко. Жалко, жалко. А давай я тебе просто буду переслідувати до кінця, і ти мені ще раз заплатиш. Ні, так не хочу. Бесполезный негр. Пуф. Негр обидится, негр обидится. А, так, окей. три тисячі двісті у нас вже є, лишилося ще чотири тисячі вісімсот. Ще чотири тисячі вісімсот. А, тебе обслужити. Прийшла криса подивитися, що у нас тут происходит, в принципі. А, окей, окей, що тут дивишся? Тут є свій, кстати, я зараз замітив, ми восьмі, а він я, а він я в душа не грибу, який він там по счету. Зараз, в принципі, наверно, я куплю, ну, прокачку для першої стоечки. Будемо їх прокачувати просто по порядку, щоб потім не забути, яка у нас прокачана, яка не прокачана. Ну, щоб точно не знати. Так, для себе, чесно. Окей, цього обслужити. Два рази просто бикос обслужити, в принципі, щоб зразу дати тако двісті. Е, тебе раз і тебе раз. А, ти два рази обслужив, хорошо. І прокачати першу до другого левела. А, і от появляється робітничок. Тобто ж другий левел це робітник. Окей, понятно. А він що, вже купив собі робітників, я так розумію, ну, типу, дивіться, бачу першого. Е, йдемо далі, йдемо далі, бачу. Не бачу лише першого робітника, окей. Купляю другого, я так розумію, да? Ні, ще не купив другого. Окей, триста п'ятдесят монет, що нам вже по двісті п'ятдесят за одного дають. А, на тім прокачанні. Чи що? Чи що, не знаю. А, або триста п'ятдесят зразу. Зараз ми, кстати, узнаємо, допустим, ні, туди ніхто не йде. Хочу подивитися, а, ні, во, йде, йде, йде. Ні, це не сюди. А, ні, це сюди. От, обслужує його. Ну, чого ти не обслужив?
Ти, сволочь, я тобі за що платю? Якось ти, типа, його купив, обслужив його я, ну, типа, якось не, не по-чолові... не по-человечески. Я тобі за що гроші платю? Капець. Капець. У нас вже, кстати, тисяча двісті монет, доволі таки скоро монети копляться. Може, таки реально, типа, тут більше дають. А я так понимаю, другий уровень це максимальний. Та, в принципі, третього вже нема. Е, Тебе обслужити. Якось частіше по два рази баг можна ловити, що один прокачується два рази. Ну, купляється, дає гроші два рази. Е, окей, окей. Думаю, наверное, сьогодні можна в теорії купити по всіх одних е, робітників. І, в принципі, буде отлично. І вже в слідущий раз, типу, хто перший купить всіх робітників, той виграв. А, а цей так і не обслужується. А в чим прикол, я так не понимаю. Якось п'ятдесят монет лиш дав. В смысле п'ятдесят монет лиш дав, щось не понял приколу. Що десь происходит? Що десь мені мене намахали, якесь якби. Якесь якби десь мене намахали. Правда где? Правда где? Цей два рази обслужився, молодець. Цей, цей теж два, красавчик. Ти теж два? Це теж два, молодець. Вообще красавчики, по два рази тако. Елпо знову кудись вийшов, нічого не буде, зайде потім ще раз. До нього все одно, типу, продовжують ходити. Типа, його вибило, до нього все одно ходять. Е, ні, сто дали, що то бувало по п'ятдесят давали якось. Хз, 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 щось не понимаю приколи, типу, другої прокачки, типа, ну, появився цей чега, який толку знаю, щось небагато. Level max, дальше не можна. Окей, най буде. Окей, let's go копити. І нарешті до мене барана дійшло, і що роблять друга прокачка. Це, типа, як A F K фарм, кожні там якесь определенне время він дає вам по п'ятдесят монет. Ну, типа, доволі таки безсмисленно, ти даєш вісім косарей, щоб тобі просто раз в минуту, допустим, давали тих самих п'ятдесят монет, типа, тобі достатньо дуже довго треба стояти в A F K, щоб тобі дали гроші. А обслужувати так і треба, він їх не обслужить. Типа, баран бараном просто п'ятдесят монет дає, хоча б могли зробити, що і обслужує клієнта. Окей, в принципі. Най буде. Е, най буде. Це буде безсмисленно купляти. Ми купимо слідуючий етаж. Е, вісім к, останній етаж це п'ятсот. Воу, щось дороговато. Дороговато немножко. Я на таке не розчитую. Тут в одну часть точно не, не вміститься. Треба буде хоча б три части можна робити, не знаю. Якщо вам, звісно, понравится, якщо не понравится, е, то окей, типу, не буде. Щось друге будемо знімати. Uh, кстати, побільше таких клієнтів, що по два рази обсуждаються, дай Бог їм здоров'я, типу, вообще молодці, красавчики, по два рази тако по двісті монеточок дають. Типа, сильно э, ускоряють процесс. Э, но негри, кстати, ще ні одного разу не обслужилися по два рази. Обидно. Обидно, обидно. А ти два рази. А ні, негр обслужився два рази. Окей, най буде.
Ти два рази обслужився. В зеленій футболці. Молодець, молодець. А, ти тут будеш стояти? Обслужився, я ж так не замітив. Окей, не буде. Так, кстати, що я ще замітив, якщо клієнта довго не, обс... не обслужувати, то він, типа, просто бере і йде, да? Просто, типа, уперся, обернувся, пішов, типа, ніякі гроші не дав, не обслужився, нічого нема. Просто уходить. Доволі, в принципі, логічно, типа, його ніхто не бере, типа, він уходить, з робоку можна і почекати. Типа. В очередях хтось чекає, почекати не годен чи що. Ну, в принципі, окей. Е, лишилося чотири тисячі сімсот накопити, в принципі, let's go, погнали. Окей, лишається ще чуть-чуть, ще лишається чотириста п'ятдесят монет, зараз цей дасть п'ятдесяточку. Е, і обслужити чотирьох клієнтів, або з когось, от це два рази вибився, це теж два рази вибився, отлично, просто так цей не успів дати п'ятдесят монет, бесполезно, бесполезно, вісім тисяч боксів на що я віддав, вже давно би міг купити следующий этаж, але ні, але ні. Е, окей, обслуживаем останнього клієнта, він теж нам, кстати, дав ікс два, молодець, молодець, і купляємо е, следующий этаж. Е, як на нього піднятися? Як на нього піднятися? Странно, окей, ще раз нажати. Е, та ні, в принципі. А як піднятися на следующий этаж, типа, окей, floor один. А, во. А це я дебіл просто, окей. Е, тут у нас вже якийсь дропер, кнопочка якась, кнопочку можна нажимати. Кнопочку треба нажимати, there is golden to. Бог я знає, що це означає. Level два. А, от воно йде собі помаленьку, десь йде, йде слиточок. Йде таким слиточок, слиточок заліза, в принципі. Е, доходить він до кінця. Помаленьку дуже йде, так як клієнти. О, вже другий вилупився, цей ще не дійшов. Він дійшов. Переробився там. Переробився там. І ми, типу, забираємо бабки. сто п'ятдесят монет дає. За один сто п'ятдесят монет. Окей, тут ще якийсь сейф є, тут теж вода є. Е, тут, тут якісь теж місця робочі, я так теж понимаю, чисто для декора стоять. І слідуючий дропер буде стоїти тисячу лише. Дешево достаточно. Е, кстати, на нульовий этаж тепнуться. Е, спитати, чи Алпо купив, кстати, собі слідуючий этаж, мені достаточно интересно, чи він, чи він даже не знає, що тут є слідуючі етажі. Окей, це слідуючий дропер купляти. Е, тоже так, так, почекайте, не нульова, не нульова, перший, перший, перший. Е, успіло тут накопити, ну, по-любому, хоч одна приїхала вже, даже, даже дві, скоріше всього, вже приїхало. Е, окей, забираємо. І тисячу сто маємо і купляємо ще один. Отлично, а прокачка буде стоїти е, десять к. В принципі, який этаж стоїть, окей. Е, доволі дешево, доволі таки достатньо вигідно.
А следующий этаж буде стоїти. Следующий этаж буде стоїти п'ятдесят к. А, п'ятдесят к чи п'ятсот. Мені якось странно, типа, могли зробити останній этаж за лям, але, в принципі, я так думаю, там, кстати, медь тут ще появляється, тут ще даже е, кожна деталька нова. Ну, в принципі, окей, так сказати, буде. Якого чорта тут? А, воно ще, типа, случайне вообще спавни. Ну, вообще случайний спавн, оказується, типа, кожен ще по-разному дає, я так понимаю. М. Интересно, интересная механика, мне достаточно нравится. В принципе, окей. Е, Якщо відос вам сподобався і ви хочете побачити слідущу часть, що тут буде далі, е, давайте наберемо хоча б якихось десять лайків, буде прекрасно. Всім бажаю удачі, до нових зустрічей і пока-пока.